Вулиця імені Шевченка – одна із найстаріших у Рівному нині. На архаїчність колишньої окраїни міста вказує не лише Свято-Успенська церква і два десятки стареньких дерев'яних будинків. Відображена історія вулиці й у долях її мешканців, переконують організатори одноіменної виставки.
Виставку ми створювали спільно, можна сказати, з жителями вулиці. Кожна ця родина корінних рівнян відгукнулася, розкрили свої альбоми, показали свої якісь унікальні речі, дали на експонування. Окремі речі назавжди в музей віддали як експонати. Але наразі понад дев'яносто відсотків всього, що тут представлено, можна сказати, що воно експонується вперше.
Виставка однієї вулиці вмістилась у одну музейну кімнату. Тут сімейні світлини та родинні історії про самих жителів вулиці Шевченка.
Зі всіми знайомий до цього був. Тобто ми ж всі сусіди, ми з кожним общаємося майже кожного дня. Ну так, виставка дуже, звісно, відіграє багато ролі, так як, ну, хоч люди будуть знати, що було, що ця вулиця не просто так вона є, а що вона одна із найстаріших. Єдине, що дивимося на цю вулицю, ніхто до неї, крім самих власників будинків, нічого не звертає ніякої уваги. Тобто все на наших плечах.
Втім, присутня на відкритті міська влада запевнила, старенька вулиця все ж матиме світле обличчя. А сітілайти із портретом самого Кобзаря у всіх куточках міста сповіщають про прихід весни. Вже традиційно впродовж десяти днів триватиме телепроект «Весна починається з Шевченка». На відміну від двох попередніх років, цьогоріч декламуватимуть твори генія юні таланти Рівного.
В основному це переможці шкільних е, і міських конкурсів читців-декламантів. Як ви бачили, вони читають їх професійно. Ніколи так швидко і так легко не записувався цей телевізійний проект. Було багато прохань від відомих і дорослих з пропозиціями ще за місяць можна. Кажу, ні, не можна. Е, Треба паузи робити. Треба робити паузи, е, треба давати дітям можливість.
Побачити і почути два десятки найкращих, на думку організаторів читців, можна буде в ефірі місцевих телеканалів. Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.